Привіт, опікунко! Мій підопічний так полюбив цей шніцель, що заборонив мені готувати щось інше, бо каже, навіщо експериментувати, коли є шедевр. Тому став лайк, щоб зберегти рецепт, який може стати твоєю коронною стравою в Німеччині. Для шніцеля нам знадобиться два тонкі пласти свинини, трохи рослинної олії, маленький шматочок вершкового масла, два яйця, кілька ложок борошна, пів склянки панірувальних сухарів, сіль, чорний перець і щіпка паприки. Починай із м'ября. Поклади пласти свинини між двома шматками харчової плівки та добре відбий кухонним молотком. Вони мають стати дуже тонкі, майже як аркуш паперу, але не розірватися. Потім посоли, поперчи та присип паприкою. Якщо любиш ароматні спеції, додай дрібку сушеної цибулі або часнику. Далі підготуй станцію панірування. В одну миску насип борошно, в іншу – яйця, збиті з невеликою кількістю води, в третю – паніровку. Тепер занур свинину спочатку в борошно, потім у яйце, а потім у сухарі. Покривай рівномірно, без прогалин, тоді скоринка буде хрустка. На сковороду налий олію та додай трохи вершкового масла. Коли жир розігріється, акуратно викладай шніцель. Смаж кілька хвилин з одного боку, потім переверни і готуй ще стільки ж, поки паніровка не стане темно-золотою і хрусткою. М'ясо тонке, тож готується дуже швидко. Коли шніцель буде готовий, виклади його на тарілку, що ледве вміщає шматок. Так подають у Відні. Шніцель має бути більший за тарілку. Подавай із картоплею фрі, салатом або пюре. І знай, якщо приготуєш цей шніцель хоч один раз, тебе попросять повторити його знову. А як зробиш, то напиши коментар, як тобі цей рецепт.